Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні ми будемо грати Car Parking. Я його дуже давно не грав. Так, що в нас по завданням? Так, лайків, виграти 25 гонок. А перше не дуже знаю. Дивіться, які в мене тут машини є, і я зніму ще відео на іншому аккаунту, скільки в мене є машин і яких крутих. Це в мене тут трохи машин є. Тут хром в мене є. Тут хром десь. Цей Mitsubishi. А на іншому аккаунті в мене там дуже красиві машини є. Я тепер йду і може щось на ринку знайду. Я не буду показувати, як я пішов на ринок, бо у мене лагає дуже, я не хочу качество зіпсувати. І зайду на англійський сервер. Все, я погнав. На англійському сервері не дуже, там машини були не з хромами, не з вінілами, прості машини продавали. Так, на російський зайдемо і потім на український. На українському дуже красиві, там продають. Друзі, на російському теж не було нічого, там одну машину за 2 мільйони продавав. І я не купив, там теж проста машина. А тепер йдемо на український. А ну пишіть в коментарях, Слава Україні, а ви маєте відповісти в коментах. Друзі, нікого нема, дивіться. Я один і все. Один із 20. Не, нікого нема. Ну я ще раз зайду на інший. Другий раз ми заходимо, не купуємо нічого, і я на інші країни заходжу. У мене нікого нема. Я один. Ну, я тепер знову зайду на англійський, на російський і подивлюсь. Якщо нічого не знайду, пока. Коротше, я включусь, коли знайду якийсь вініл чи хром. Значить, я обновляю Car Parking, і це вже знімаю 6.21. Давай, скільки мегабайт обнова? Оновлення. 267. Ну, нормально так.
Так, я вже оновив і я заходжу. І подивимось, якусь, може, машину добавили. Так, я йду дивитись, може, якісь машини добавили, якщо найду, та досніму. <laughs> Дознімаю. Я щось давно ці машини дві не замічав. Тут біля BMW червоної зліва. Тут таку я BMW вообще не замічав. І таку машину. Не знаю, чи вона була, чи ні. Ого, яку машину добавили. Це 100% нова. Це вже я по ній бачу. Якщо хочете, напишете в коментарях. Я думаю, це Audi якась. Добавили джіпик. XL-ка. Шучу. Машину добавили. Ого. Не знаю, чи... А, це Ferrari. Цієї машини не було. За 500 коїнів. Ця машина, надіюсь, що була. Ого, яку машину добавили. Цієї 100% не було. Цю добавили і ті, що я вам показую. Я можу купити і цю машину, і цю. Тут 914 сил, а тут 1400. А я можу зайти на ринок, думаю, можу. Я зайшов і я тут подивлюсь машини, якщо щось, включу і куплю. Не знаю, чи цю не купувати. Класна. За 955. Ну, не знаю. Не стоїть або красива. Друзі, я нічого не знайшов. А тепер я ще попробую свій Порш перекрасити. Оцініть. Не знаю, чи такий класний. В коментах оцініть. Ну, я його залишаю. Залишу. Все, друзі, я його перекрасив і йду на якийсь сервер на англійський. Ну, подивлюсь. Нормально тут людей. 6500! Тут я щось зловлю, я вам гарантію даю. 100%. Друзі, я купив таку машину за 35 мільйонів. Вона із мигалками і 1665, ну, 1645 сил. Якось так. І з мигалками.
Так, я купив одну. Пока-пока. З вами був я, Бодя. Ну, до нових зустрічей, забуваю говорити. Пока-пока.